Зараз подивимося, які тут ціни в цих магазинах приблизно, щось треба закупити додому. Да. Авокадо. два долари канадські, чим дешево, чим у, у, у Словакії, до речі, там два євро. Короче, изобилие товарів тут поражає. Так, хлібчик, бутерброди все якісь у нас. М'ясо, видів. Яких душа бачу. Дуже допомагає та карточка від Червоного Хреста, що нам дали на триста доларів. Вже з нею зараз четвертий день з нею ходимо, все щось купимо. Набрав, я вам скажу, виноградику, яблучка взяв, рибу, сельодочку. Магазин такий нормальненький, коротше, мож, мож бути. Що я замітив в Канаді? Дуже-дуже скромні малесенькі домики. Так, всюди все, все без е, заборів, без нічого. Але дуже-дуже скромні маленькі домики. Компактні, малесенькі. А я йду сьогодні на концерт у підтримку нашої країни та Збройних сил. Мене запросили, там може познайомитися з новими людьми. Шість днів прожили безоплатно. Червоного Хреста, як я вже казав, вже зараз немає, тому до нас їде зараз дівчина-волонтерка від Українсько-канадської асоціації, яка зараз займається всіма українцями, які приїжджають в Канаду. Єдине, що лише надають, то надають на чотирнадцять днів вже житло і все. Через чотирнадцять днів ви маєте собі знайти і де жити, і де робити, і так далі. Тому подібне. Тому зараз велика проблема у нас знайти житло. Хочемо десь тут у україномовному райончику, в Етобіко. Ціни там, звісно, зашкварні. Три дні ходжу вже по, по тому райончику. Район дуже красивий, тихий, дуже легко добиратися. Ну, я думаю, що дасть Бог, що за ці дев'ять днів ми щось знайдемо. А Червоному Хрестові і всім нашим дівчатам, які допомагають, хочу подякувати, бо приїхав в Канаду <laughs> з Марінку п'ятсот євро мали на руках, і з тим будемо починати тут щось робити, заробляти дома. Що, що заробив, відправив додому гроші, щоб розрахувалися з довгами, за гази, бо подавали нас сюди наша держава, тому з довгами всіма розчитався, розрахувався. Якісь там е, гроші послав нашим воїнам до ес у. Маю декілька хлопців знайомих, яким допомагав три місяці. І, коротше, будемо починати нове життя. Час покаже. Стану на роботу нормально і знову будемо допомагати нашим хлопцям. Тому слава Україні! Починається місяць нового життя в новій країні.
Значить, у нас новий готельчик. Так, а тут у нас чотириста чотирнадцята кімнатка. Ну. Заходи, Мариночка. Пожалуйста, ти. А тут дві кроваті, він каже, що тепер на кожний мати по кроваті, я так зрозумів, да?
Клас.
Да, це намного красивіше, ніж той готель був. Заходи, Маринко.
Так сині ванні.
Ну, акуратненько, чистесенько. О, ой, дев'ять днів. Тут будемо, дякуючи нашим канадцям, друзям, відпочивати. А райончик нормальний. Бо зараз будемо розбиратися, де ми, в якому районі. Кофійочок. Треба вчити англійську. Все треба вчити на англійській мові. Так, ідемо ще зараз дивитися другу квартиру, а де з Марінкою.
Давайте тоді на шосту, щоб Іван
Чемоданчики будемо розпаковувати вечором.